Одне з основних питань, яке виникає у науковців, коли вони хочуть опублікуватися в міжнародних рецензованих виданнях, це те, як обрати правильний журнал, де надрукуватися. Для цього ви можете скористатися декількома корисними вебсайтами. Сьогодні я допоможу вам розібратися, як користуватися сайтом, який пропонує ранжування журналів за їхньою популярністю, імпакт-фактором тощо. Для цього у пошуку ми вбиваємо SJR і переходимо за посиланням, яке найперше ми бачимо. Або ви можете одразу перейти на сайт, якщо введете scimagojr.com. Одразу на вебсайті ми бачимо, що можна обрати ту галузь знань, в якій ви працюєте. Наприклад, мене цікавить математика. Після цього ми можемо обрати підкатегорію. Наприклад, в математиці ми досліджуємо щось в галузі статистики. І після цього ви також можете обрати регіон або країну, де видається журнал. Якщо вас не цікавить якась конкретна країна, то можна обрати більш ширше, наприклад, Західну Європу. Відсортувати журнали можна за кількома показниками. Наприклад, цей показник SJR – це показник, який враховує і цитування, і загалом престижність кожної статті, яка публікується в журналі. Або можна взяти лише індекс цитування, або можна взагалі просто взяти за назвами журнала і не сортувати за рейтингом, просто за назвами. Ми обираємо SJR Ranking, потрібно оновити сторінку. Ми бачимо, що на першому місці у нас Journal of the Royal Statistical Society. Які важливі показники ми можемо одразу побачити? Перше – це тип. Що це є? J означає, що це журнал, B означає, що це книга. І бачимо кожен з показників. Тут на першій сторінці ми бачимо лише журнали. Також ми одразу можемо подивитись на країну, де видається журнал. Це Великобританія, тут Німеччина. Власне, сам показник SJR, як я вже сказала, ілюструє впливовість, престижність журналу і з тих статей, які там видаються. Також важливо побачити ось цей маленький значок, який показує нам, чи це є журнал хорошої якості, чи більш низької. Звісно, всі перші журнали, які ми бачимо тут, вони знаходяться в першому кварталі, так називаємому.
Бачимо трошки нижче вже другий, і ті журнали, які є найгіршими зі списку, вже мають показник 4. Ось ми бачимо їх в кінці. Це не означає, що ці журнали є жахливими, і це просто означає, що вони є нижчими за рейтингом, але вам потрібно провести більше досліджень, щоб побачити більше, чому саме вони є нижче оціненими, можливо, вони є просто новими, або, можливо, дійсно вони є, їхня якість трошки нижча. Тобто це все потрібно йти конкретно на сайт журналу і дивитися. Далі ми також бачимо тут індекс цитування. Також цікаво одразу подивитися на оцей показник. Він покаже вам, скільки в середньому використовується джерел в кожній зі статей. Наприклад, на 55-му місці у нас журнал під назвою ТОП, і ми бачимо, що в середньому кожна стаття, яка там публікується, має 25 джерел. Це німецький журнал, можемо побачити трошки більше інформації про нього, якщо просто клікнемо на нього. Бачимо, що журнал почав видаватися в 93-му році, потім якийсь час не видавався, в 2003-му знову почав видаватися. І бачимо, що показники кожного разу змінювалися кожного року. І, наприклад, в 2014 році він знаходився в третьому квартилі. Тут ми можемо побачити загальну інформацію про те, які статті публікуються в цьому журналі, про статистику, Operations Research. І також написано, що англійська мова є офіційною мовою цього журналу, не дивлячись на те, що він видається в Німеччині. На жаль, на цьому вебсайті немає посилання на вебсайт журналу, тому вам доведеться скористатися пошуковиком і ввести в запиті назву журнала, а також назву видавництва для того, щоб потрапити на правильний вебсайт. Важливий момент: усі журнали, які представлені на цьому вебсайті, індексуються базою даних Scopus. Про це написано на сайті. Тобто, в принципі, ви можете обирати будь-який з цих журналів, але все-таки бажано дивитися на його показники і переконатися, що там дійсно якісні публікації.